Привіт-привіт! А сьогодні буде цікавий тест. Тестувати будемо вертикальний вітряк, всіма нами вами улюблений. Бо досі мені прилітають коментарі, досі мені навіть пропозиції кудись в LinkedIn хтось пише, що та на що ви списали вертикалки, з них ще може бути толк, вони ще можуть працювати, от така крута технологія, сяка крута технологія. <laughs> Знаєте, я попереджав людину, я не буду називати ім'я. Це знана людина на просторах Ютуба, в тому числі, так. Я не буду називати імені, ну, чисто з поваги до цієї людини, але тим не менше, я казав, не купляйте вертикалки, не буде ефективності. Ну, купила людина. І зараз ж будемо дивитися, що з цього вийшло, але сьогодні ми тестуємо ніщо інше, як, о, бачите, камера зеркально показує user manual. Отакий от вітрячок. Це у нас вертикальний Савоніус. Зараз я вам покажу, як приїжджає коробка, що в ньому є, де перший обман ховається. Щоб же ж ви не наробили дурниць, ну бо скоро насправді навіть 11.11 дуже хороші знижки будуть на тому ж Аліекспресі. Ви не побіжите купляти і накупите. Ну, мені шкода ваших грошей, чесно. Давайте вже, якщо купляти, то хоча б хоч щось толкове, а не те, що не буде мати вихлопу. І розбираємось детально, чому так, чому не буде вихлопу і які з цього висновки побачимо в роботі. Покажу все, що зможу. Отже, історія така. Це коробочка, в якій приїхав вертикальний вітряк, оцей Савоніус, так, от тут я конкретно дістав уже його штангу з генератором, внизу генератор, так, зрозуміло, але ну, <laughs> людина мені прислала ще одну вертикалку, тільки насправді лише її частинку. Отакий от генератор, це Maglev технологія, Magnetic Levitation від скороченого, так, подивіться, які тонесенькі, тонесенькі кабельочечки сюди всунули. Це, не знаю, це пів квадрата чи 0,75 квадрата, мені навіть важко сказати, що це. Елементи від акселератора, акселератор більший, але ну, нема лопатей, нема цього конфігурації, я не зможу її повністю перевірити. Але ну, ви здогадалися, що чимось воно дуже сильно нагадує оцю. Це моя вертикалка, яка вже досить тривалий час стоїть на спочинку, тому що її ефективність була на рівні 1 Вт максимум за весь час, що я її міг побачити. Ну, це миттєвий виробіток, так. За місяць воно бувало, що й накручувало і 300 Вт годин. Ну, але це значить, що воно 300 годин барабанило, да, по одному вату за цей період. Ну, ця чуть-чуть більша. Тобто, от якщо прикласти, от, скажімо, порівняти по розміру, ну, це ж очевидно, вона якби хоч з якого ракурсу не став камеру, вона чуть-чуть є більшою. Тому, відповідно, з неї я прогнозую, що може бути, ну, 2 вати.
От. Може, 3. Насправді сумніваюсь, але не в тому суть. Ми її тестувати не будемо, на цьому тест завершений. Тобто вердикт, приговор, 2-3 вати, до побачення. Така сама вертикалка є у одного з моїх підписників. Він казав, що він з неї бачив максимум теж 1 Вт на 48-вольтову систему. Я з цієї, до речі, бачив 1 Вт на 24-вольтову систему, не на 48. На 48, я думаю, тут буде 0. Вона ніколи не розженеться. Текс. Далі. Вертаємося ж до нашого Савоніуса. Це штанга з генератором. Дивіться, що вони пишуть. 5 кВт 48 вольт. Але rated wind speed, тобто ну, швидкість вітру, при якій типу номінал досягається, 12 метрів на секунду. Ох-ох-ох-ох-ох-ох. Проводочок тих самих 0,75 квадрата. Не знаю, зовсім тонесенький, зовсім малесенький. Ну, він фізично не витягне 5000 Вт. Я не знаю, яка там напруга має бути при цьому, щоб він 5 кВт через себе пропустив, але та він згорить, він сплавиться. Тобто це якби ну, така от обман номер один. І коробочка, значить, в коробочці у нас що? У нас такі от елементи для того, щоб його кріпити. Це там шпилечки, різні проставочки, куча болтиків, флянчик в комплекті, все як положено красиво. Флянці, до речі, однаково. Я підозрюю, що вони такі самі, як і з вітряків М-серії, М5, М6, М8, горизонтальних нормальних вітряків. І оці всі елементи оцієї конструкції, щоб зробити оцього ж, як його, такого закрученого такого Савоніуса. І найцінніше, я особисто вважаю, що в цій коробочці є, це в комплекті йшов контролер. Контролер заряду давним-давно нам всім відомий, ми його знали, ми його бачили. А це насправді, я так розумію, 2448 вольт має бути версія. Раз вони на вітряку написали, що це 48. Ну, діставайся. Да, це 2448, тому якби, ну, я думаю, що 1,5 кВт він може через себе пропустити. Не більше. Це обман номер один. Вам дають 1,5 кВт контролер у комплекті до 5 кВт вітряка. І робіть, що хочете. Це раз. Ну, два, я буду його збирати, ми зараз будемо все перевіряти. Сьогодні вітру немає, я сподіваюся, сьогодні його поставити, щоб завтра ми могли його потестувати, бо завтра буде дути, завтра починає дути. І повішу я його на місце саморобочки, там, де якраз висить точ-точ такий самий контролер, один в один, щоб вже цей не чіпати, так, щоб не розпаковувати, ще його не ставити. Саморобка все одно в мене буде отримувати апгрейд, тому що десь там уже приїжджають сьогодні чи завтра до неї комплект лопати, тому її все одно треба знімати, і там щось підлампічити треба буде на хабі чи на валу, я ще не знаю, що не бачив, щоб її, ну, збільшити діаметр. Збираю.
Так, що можу сказати на даний момент? Частково зібрав, частково, тому що це насправді зробити важко. Це найважчий вітряк, який мені доводилось збирати, в принципі. Я не задоволений тим, як взагалі йде цей процес. Інструкції нуль. Довелось шукати, в принципі, як воно має виглядати по ютубах, по сторінках виробників. В інструкції цього не описано. Ну, але схема яка? Значить, у нас тут є шпилечка. Далі йде такою гаєчкою, воно має притиснутись, невідомо, не знаю наскільки конкретно. Далі вдягається отака от трубка, яка має тримати, якби умовно, от вона. Ну, оце, це вдягається тоді сюди, але тут, походу, я бачу, що я ще одну таку гаєчку пропустив, бо їх багато залишається. І, скоріш за все, вони мали на увазі, що ну, цю трубочку треба зафіксувати між двома гайками, тому що, ну, місце є, але треба добряче притискати тоді до самої, якби, основи, самої штанги. Ну і вже тоді зверху через гайку закріплювати оцю фінальну, через шайбу, перепрошую, оцю фінальну таку ковпачок такий на накривашку. Ну, ясно, що це має бути вдягнено. Але серйозно, ну це я вже стільки часу на це потратив і ще потрачу. Це жах! Я би вже 3 вітряки звичайних горизонтальних зібрав за цей час. Ну серйозно, це капець. Ну, у мене немає слів, якби. Люди, не купляйте таке. Ну, це якби воно того не варте абсолютно, ну, принаймні по зусиллях. Я просто розумію, що от я його зберу, а мені його ще потім на мачту якось тягти. Як його тягти на мачту? Його по кусках не витягнеш, вона ця штука нероз'ємна, його треба тільки ціле нести. Як його виставити? Це ще буде гемор той, ну але тим не менше. Поки що так, збираю далі. Воно хотів сказати красне, але воно прихренове, якщо так можна висловитись. Ну, бо суть в чому? Це найважча зборка, яка у мене була в житті поки що по цих речах. Реально найважча, без тіні якоїсь видумки. І воно все ще виглядає хріново. Я не можу позбутися оцих от дірочок, оцих от отворів, які виходять посередині. І я не знаю, як їх можна поставити інакше, і як їх підтиснути, піджати, тому що ну, тут дистанція одна, а тут дистанція інша. Переставити їх місцями ну, просто фізично неможливо. Тобто вони тільки одним боком стають. І плюс воно вигинає, дивіться, як вигинає шпильку. Воно абсолютно на картинці виглядає одне, а реальність зовсім інша. От подивіться на нижнє, особливо як нижню вигнуло. Зараз я проверну. Тут буде та сама історія, як воно вигнуло нижню шпильку. Середніше нічого, а нижня і верхня вигнуті капець. Ну, що є, то є. Я вже не хочу його вішати на мачту, але <laughs> ну, але раз я вже тут, то може й доведеться. Ну що, котики?
Якимось чудом я його змонтував, цей вертикальний вітряк, блін. Ну, чесно кажучи, мабуть, більше я на тести ніколи нічого брати не буду. Бо це трошки доставило гемору. Я не зможу його повісити ні на нормальну висоту, ні хоча б туди, ні тим більше туди. Треба переробляти всі флянці, якби на це тупо немає навіть часу. Тому знайшов такий спосіб, просверлив два отвори, закріпив його через штангу, в принципі, до вільного місця, яке є. І, ну, ледь-ледь крутиться, ну, але от М3, як для референції, будь ласка, він іде краще. Я, до речі, на есочку повісив такий самий зараз гвинт, як і тут. Але, ну, їй явно треба подовжувати хвоста, щоб вона з цим гвинтом нормально працювала, тому що зараз її буду розвертати в різні сторони. Я знаю, я просто хочу перевірити, як взагалі себе генератор буде вести на ній. Ну, але то таке. Чи можна їй такий гвинт ставити, чи ні. Але дивіться, ну, щось йде, якесь обертання мінімальне. Висота, звичайно, суттєво відрізняється, 6 метрів і 3 метри, але все-таки це вертикалка, їй має бути пофіг на напрям вітру і так далі. Побачимо це все насправді в ділі завтра чи післязавтра. Для вас пройде пару секунд, коли я увімкнуся вже з вітром, так? О, до речі, есочка стартує, дивіться. От що значить нормальний гвинт для генератора, якби, ну, є різниця. Великі стоять. Великі стоять, великі не хочуть крутитися на такому вітрі. Ну, це вітер десь в районі метра з хвостиком, метр з кепкою. Але цей ще не йде, не йде. Ну, 3 метри робимо на це знижку, 3 метри висота маю на увазі. Але от зараз крутнеться. О, трошки подмух пішов якийсь. І зараз воно піде крутнеться. А ну пішли ж перевіримо, що у нас на контролері. Бо контролер, нагадаю, все те саме, що і в коробочці було, це той самий мій контролер, що був до саморобки. Ой, до речі, я закінчив практично все тут з бруківочкою. Це так багато часу займає. Це капець. Текс. Ну що, обертається ще? Обертається. А ну пішли глянемо, що тут у нас. О, так він нормально розігнався. 19 вольт, 18 вольт при таких малих оборотах. Там, походу, якийсь багатополюсний генератор стоїть. 12, 11. Ну це зараз стишилось. Ну, чекаємо вітру, бо зараз, ну що ми бачимо? Це був порив до 2,2. Був. Уже немає пориву до 2,2. Вже зараз 4. Ну, М3 все ще йде. Есочка якось не дуже хоче. М3, до речі, в такому вітрі. Ха-ха, він навіть виробляє 10 Вт. Отак от. Щоб знали. А цей зупинився з якоїсь причини.
Зупинився, вітер 0,1. Ну, в смислі напруга 0,1, да, він став. Він став повністю в нуль. Ну, висота. Робимо знижку на те, що висота мала, тому що я просто фізично його не зміг засунути повище. І чекаємо завтрашнього дня, чи післязавтрашнього там будуть вітри. Я вже переживаю просто, щоб його не здуло, тому що, розумієте, <laughs> горизонталка робить менший напор на конструкцію, на якій вона стоїть. От, а вертикалці все-таки важче, їй діватись нікуди, в неї нема можливості відвернутися від вітру і все. Он пішли обороти якісь, а ну тут же ж давайте заглянемо, що у нас тут. Слухайте, а він досить непогано набирає напругу. Так тільки крутнувся і вже 6 вольт. Цікаво. Цікаво. Ну, але тут же зупиняється, походу. Мабуть, вітер не для нього. Ну, чекаємо завтра. Що я буду зараз вгадувати? Чекаємо завтра і будемо бачити, що до чого, як воно має бути. Ну що ж, ранок. Через день, навіть не наступного дня, а через день. І, ну, є обертання у всіх, тому що вітер дує якраз звідти з тої сторони, там немає перешкод ніяких, так, і всі отримують чистий вітер, включаючи оцього свого друга маленького, так, на малій висоті, я згоден, ну, немає можливості фізично його влупити вище. Зараз дочекаємося якогось гарного пориву і подивимося, що ж вони реально можуть видавати. Тому що, ну, от в цих, наприклад, я не сумніваюся, особливо у цьому, це М3, це саморобочка, ой, кажу саморобочка, це С3, саморобочка зараз знята, чекає на нові лопаті, вони сьогодні вже приїхали. TX, ну що ж, пішли до контролерів. А зараз тільки порив розганяється, вітер, якби, бачите, от в районі 3, але вже з хвостиком. От, і бачите, що у нас твориться на... Ні, давайте я переключусь, щоб треба підсвітку включити, бо так погано видно. О, так видно значно краще, пройшла для вас секунда. Я трошки обманув цей контролер, я заставляю його відбирати. Я потім детально поясню, які треба хитрість зробити, щоб він працював так, як треба. Тому що є нюанс, є конкретний нюанс в роботі безпосередньо цього контролера, і я це дослідив. Переконаюсь в цьому ще протягом одного-двох дня і зроблю так, як Сергій не каже робити, але я так зроблю і побачимо, чи я правий, чи ні. Ну, розкажу все детально пізніше. Ось у нас це контролер вертикалки. Ми ж тест вертикалки робимо. Це, до речі, от S3 з новим гвинтом. Ну, шпарить, я скажу, як для такого вітру і для її розміру вона зараз обганяє, будь здоров. Але, ну, і насправді я вражений, вертикалка набирає напругу, набирає досить непогано. Питання тільки в тому, що їй треба набрати мінімум 22 вольти, щоб включився значок Charge. Але дивіться, крім Charge, о, перші вати, от пішли, 4 вати було вже. Це вже непогано, це вже 9% від прогнозованих моїх 50. Но все одно, я казав вам, що контролер автоматично підлаштовується під вітряк. Тобто, коли тут висіла саморобочка з діаметром 1,65, вона відбирала з нього при такій напрузі, коли там доходило до 30 вольт, вона відбирала з нього уже десь пів ампера. А зараз відбирає практично нічого, і бачите, цього недостатньо, щоб вертикалка показувала якісь вати. От 0,1 ампера, тільки 0,2 ампера, 5 ватт показало. Зараз пішов порив, зараз пішов розгон. Порівняйте, як шпарить маленька еска з тонюсіньким генератором на 1,5 см, з вітроколесом на 1,65 метрів. Ну, вона зараз іде значно краще, ніж вона йшла до того на малому вітроколесі, так? Ну, а тут ми бачимо все ще ніхрена. Це, до речі, якийсь був порив. О, ну так це хороший порив, це 6 метрів. Тут у нас 600 Вт, 700 Вт на 2 кіловатнику, якби це відповідає цьому вітру, да. Да, секундочку. Да, це нормально. Це, до речі, все це дуже правильно. І дуже схоже на правду. От вертаємося сюди. Вертикалка, що показала, не показала майже нічого. От, тому маємо те, що маємо. О, це, до речі, і сам проснувся. Він почав себе обдувати. Бачите, погода ще така. Сонечко, видно, дало перші вольти. Він тільки-тільки вмикається, прокидається. Да, от по PV он 100 вольт якихось появилось. Ну, це таке, це тому що треба просто О, навіть 1 ватт, нічого собі. Вертаємося сюди. Вертаємося сюди. Ні, ну, як на мене, все вже очевидно. Тобто, якщо при вітрі 6 ми показали 5 Вт, то коли ж ми покажемо 50, ну, буде дути протягом цих днів, так? І будемо бачити, як воно буде. Але, ну, не знаю, ну, чи варто вам показувати М3, як іде. Ну, це колосальна різниця. Колосальна різниця по видачі. Ну, про що ми говоримо? І цей вітряк коштує $200, М3 маю на увазі, в порівнянні з 620, які людина заплатила за вертикалку з робочою площею в 0,75 квадратних метри. Ну, як є, всі якби роблять помилки, якби, тому я вас попереджаю, що цього робити не варто. Скоро тут розпродажі на Аліекспресі 11 числа. І, ну, хтось з дуру і купить насправді. Хтось з дуру і купить. Ну, вітер трошки стих зараз. Окей, буде щось більше, будуть пориви на цих днях до 14, до 15 метрів в секунду. Тому якщо її не здує звідти, а я сподіваюся, що її не повинно звідти здути, то побачимо, що от зараз пішов, до речі, якийсь розгон. Гарно, гарно, гарно йде. Гарно розганяється. Ну і тут же ж заглянемо, що ж у нас тут. Оце якраз, будь ласка, це якраз і є оцих 36-37 вольт. 38, да, 39. Ну, вольти набирає непогано, але от по амперах катастрофа. От 6 Вт було, бачили, 0,2 ампери, і тут же воно пропадає. Тобто це її вигальмовує, це її скидає напругу миттєво. Тобто, ну, мале зусилля. Генератор може і ок, але ну, вітроколесо не відповідає йому.
Якби туди щось же ж побільше та посерйозніше влупити, тоді можна було би на щось розраховувати. Коротше, переробляти її під горизонтальний вітряк діаметром, я думаю, та навіть 2,5 метри. Ох, він би дав. Генератор цей міг би. Якщо би не згорів. Але тут ж провід, бачили, який тоненький. Тобто напруга досягається тонким проводом. Намотали катушечки тонюсіньким проводом, напругу підняли, а як тільки починають йти перших пару ампер, все, навіть такий дрек Савоніус, який дає, не вистачає цього, щоб його продовжувати крутити і, ну, відбирати цю потужність. Тобто, ну, 6 Вт він показав, і все, і тут же здох, і тут же здувся. Хоча цей нагружає дуже плавно, дуже плавно, дуже повільно, я ж казав, він підлаштовується під вітряк так, як вітряк може. От зараз знов черговий розгон, пішли вольти, зараз побачимо ампери, чи будуть підскакувати, чи ні. А, ні, стишилось. Ну, окей. Хоча пише charge, але це charge до 1 вата, ну це таке. Це настільки все умовно, це... Я навіть не знаю. Я навіть не знаю. Он знов розганяється. Чую по шуму малих вітроколіс малих. О, розгон, розгон, розгон. 5 ватт! Є! Бачили, як різко просіла напруга? Наскільки різко. А це відпустив контролер, тому що бачиш, що не витягує. Тобто <laughs> 10 вольт зразу просаджує, як тільки дається йому якесь навантаження. А тут собі їде. Да, мало, я згоден, мало, але ж, ну вибачте, він мені в ніхрена обійшовся, якби. Ну, це таке, це інша історія. Не може, не може. Чекаю, щоб було більше вітру. Більше. Ну, хоча куди вже більше. Це було 5-6, здається мені, да? Ну, цей собі йде, як положено, це 2 кіловатник, 3,2 метри. Тут все окей. Да, тут все окей. О, дивіться, нормально. Супер, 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 супер. 600. І напругу піднімає, і так як треба. А ну сюди. 5 ватт. 5 ватт. 5 ватт, це вітер. Ні, ще не змінилися показники, 4 метри. Все ще бреше. 2 вати, 5 ватт. Ні, немає поки що більших значень. Більше 5 ватт поки побачити не вдавалося. 6, ні, 6, 6, 6 було, брешу, було 6. Ну і щоб ви не казали мені, що я вас обманюю, ось рівень висоти, на якій ця вертикалочка встановлена, ось вона. Ось я заліз до неї, тому що це єдина якби точка, це десь 3 метри. Так, вище я її просто би не підняв. А вітер дує звідти. Перешкод, як бачите, ну, найближчих метрів Скільки це сказати? Метрів 45-50 вона не має. Далі починається далі оце, але там висота їх, ну, теж мінімальна, десь теж 3 метри, тому це досить умовно. Ну, окей, множте на 2 всі показники, які вона отримає, з огляду на те, що, ну, скажімо, розмістивши би її, наприклад, на висоті 6 метрів, от в 2 рази вище, як оцей М3, вона показала в 2 рази більше. Теоретично, так. Я в цьому не впевнений, звичайно, що так, і перевірити це не можу, тому що, ну, люльку немає можливості викликати для такого тесту. Отак. Ну, що я вам скажу? Прочекав добу, вітер шпарить, вітер різний. Пориви нормальні бувають. Ну, ще він не розігнався, всередині дня він має бути більший. Суттєво. Ну, але ця байда вище, ніж 36-37 вольт ніколи не піднімалась. От зараз вроді би розгон, давайте ж перевіримо, що відбувається. О, ні, я збрехав, бачите, 47 вольт, 48 вольт. І тут же звалюється на 30 з гаком. Все, не може. Не може і хоч ти трісни. Якби я розумію, що треба робити знижку на висоту, але 6 Вт – це максимум, який я з неї бачив. Ну і для порівняння, для розуміння, що вітер це зараз, ну хай цей трошки почухається і оновить свої дані, тому що це було не 5, це було більше. Тому що FT2000 на 5 метрах не може показувати 250 Вт, це б теж було більше. Брехня, брехня, не вірю. І тим не менше, як би бачите, його моментально, як тільки даєш йому якийсь ампераж, він звалюється, напруга скидається до 18 вольт, от 19, от знов пішов розгон. Розгон ніби й адекватний, ніби й нормальний, але тут же все, тут же його вигальмовує. Він не може тримати потрібну напругу для того, щоб жити у своєму от виробничому режимі. Ну, отже ж дивимося за ним, де він там у нас, от він сидить. Обертання, обертання, крутиться красиво, але на цьому весь толк закінчується. Бачите, малявці, кажу малявці, меншому FT1000 він наверху перший. Йому хвоста скрутило. Оце мені не подобається в ньому. Я думаю, взагалі в мене план йому хвоста зафіксувати, подивитися, що він може. Тому що щось трошки я, от, мабуть, солідолу передав, і він його занадто швидко складає тепер. О, знов пішов розгон, порив якийсь. Ану, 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 38 вольт, 4 вати. І все. Один раз показав і забув. Бачите, тільки включає ампераж, одну десятку ампера, бух, мінус 10 вольт напруга, оп, впала до 24. І все, і тут же відпускає. Він не може витягнути. Ну, тобто це таке, це непутяща машина абсолютно. Ну, а цей, дивіться, для порівняння 700, 800 в цей момент розганявся. От 900, 1100, будь ласка, 1200. А ну, пішли сюди, ще раз, що тут? А тут 6 ватт! Його! Сильно! 6 ватт! І то не постійно, і то раптово ми, ну так, випадково.
Ну, такое. Не знаю, що вам показувати. Я чому порівнюю за FT2000? Вони майже однакові по ціні. Ну, не про контролер зараз мова, про вітряк. Тобто це я говорю про отой дальній, так? Він $800 коштує з доставкою, а цей обійшовся в 620. В 620! Ну ви серйозно. Вже би краще купити от таких от три за ті самі гроші. М3 маленьких. Які собі йдуть. Йдуть і йдуть. Йдуть, і йдуть, і розганяється, і як тільки розжене, то там буде і поза 100, і поза 200 Вт. Ну це ж не 6. Ну, це зараз вітер стишився, тут взагалі, блін, 16 вольт, бачите? На вертикалці. 13, 12, ну зупинився. Таке буває, я ж кажу, вітер то розжене, і зараз, от якщо цей правильно перерахує значення, то буде в районі там 3 метрів в секунду. Ну, ще разом дивимося, як М3. М3 он розганяється собі сотню спокійно і не напрягаючись, і не чухаючись. Його, звичайно, він низько сидить, не забувайте, він на 6 метрах так само, як і вертикалка. Вертикалка десь на 3,5. От, але, ну, вибачте, він все одно, він працює на цьому вітрі навіть. Ну, таке, тут нічого не зробиш. Тут ми бачимо от ту саму все картину. Коротше, висновок який? Купляйте, люди, нормальні вітряки. Ну, от FT2000 L2, та будь ласка, ну він принаймні їде. Він принаймні на цьому вітрі їде. Так, я розумію, в нього і краща висота, хоча 10 метрів це теж не висота. Ну, але він принаймні їде. Зараз трошки зміню режим, щоб було видно і напругу конкретно на генераторі. Оце на генераторі зараз напруга. Він принаймні їде. Ну, от і все. На цьому будемо вважати тест цієї вертикалки завершеним. Нема більше що про неї розказувати. Даю вам всі посилання, щоб ви побачили. Всі вітряки. Ну, всі. Я покажу емочку. Еску не буду показувати, це таке, це іграшка, це моя іграшка. Не покажу, де взяв. Цей покажу, цей покажу і покажу, де купити оці з заводу напряму за нормальними цінами. В них, до речі, є модельки і на кіловати, на 1,5, і на 2, і більші, якщо є бажання, і на 5, і на 10, і на 20, і на 50, і на 100 кіловат, якщо кому треба з підприємств, наприклад, але там вже цінники зовсім інші. В них є і промислові машини з електронним ВРШ, якби і без хвостів, все, що хочете. Ну, от. Ну, але, ну, серйозно. До речі, момент. Ми рахували вертикалку, яка має бути вертикалка, щоб вона чесних 5 кВт показувала. Це має бути ротор Дар'є, H-тип. Ну, тобто лопаті вертикально, ніяких там іксів, загнутих і так далі, тільки вертикальні лопаті. При цьому розмір її має бути 5 метрів лопатів в висоту і 3,2 метри має бути діаметр. От тоді він 5 кВт своїх покаже на вітрі 12 метрів в секунду.
І, що цікаво, маса того вітряка має бути 850 кг нетто. І цей завод таку зробить, якщо хочете. Але там ціна ж буде дебільна, ну ви розумієте. За нього захочуть там 5 тисяч з хвостом доларів, теж немає сенсу. Ну, може, за ці гроші ви купите правильно, абсолютно два, разом ще й з контролерами, вітряки горизонтальних на 5 кВт, які своїх 5 кВт гарантовано покажуть. Тому, вибачте, але вертикалки, ну це все-таки не варіант. От тепер на цьому точно все. Більше не буду нічого казати, якщо ще хтось щось вважає за потрібне додати, ну пишіть. А ще краще купляйте самостійно і доводьте всім, що вертикалки круті. За свої гроші. На цьому дякую. Побачимось.